Тисячі томів у справі Януковича передадуть до суду ще до нового року. Це пообіцяв генеральний прокурор Юрій Луценко на брифінгу в Національній академії прокуратури України. Тут сьогодні стартував відбір нових прокурорів, шукають професійних і чесних, можна без досвіду роботи. На першому етапі кандидати складають іспит на знання законів, без оцінок і прохідних балів. Працює рейтингова система, потім будуть психологічні тести і співбесіди для претендентів на вищі посади. Контролюють процес європейські спостерігачі з Німеччини та Франції.
Відбувалося в силу того, що приходило декілька відсотків людей, свої помилки.
На шістсот вакансій претендують дві тисячі охочих.
Але жоден міліціонер не скаже, що я не захищав або на Ярославського по всій Україні.
Луценко каже, зарплату прокурорам підвищили майже вдвічі, але не впевнений, що це допоможе подолати корупцію серед підлеглих.
То зробити неможливо. Так само, як перебудувалася в ході війни українська армія, так стартова заробітна плата в органах прокуратури з семи тисяч гривень. Можливо, це не така вже велика заробітна плата для Києва, але це добрий старт для людини з юридичним фахом. Нема зарплати, яка зупинить людину, яка хоче або готова скоїти корупційний злочин.